За підрахунками, минулоріч на території Закарпатської області сталося п'ятсот п'ятдесят три дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждала вісімдесят одна дитина. Ще одна Д Т П сталася днями на Воловеччині. п'ятнадцятирічний хлопець, перебігаючи дорогу, потрапив під колеса автівки.
Учень восьмого класу, переходячи дорогу, потрапив під колеса автомобіля. двадцятитрьохрічний водій автомобіля Hyundai здійснив наїзд на даного хлопчика, і він був доставлений відразу з вкрай важкими травмами до реанімаційного відділення лікарні.
Зараз хлопець знаходиться в реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. За словами лікарів, стан потерпілого вкрай важкий.
Було проведено термінове, термінове оперативне втручання на головному мозку. Там є важке ураження, черепно-мозгова травма, важке ураження мозку, є забій мозку і була велика субдуральна гематома, котру наш нейрохірург видалив.
Д Т П за участю дітей в дві тисячі чотирнадцятому вже більше десятка. Двоє з постраждалих загинули. Така жахаюча статистика змушує батьків ще раз задуматись, чи правильно вони інформують про можливу небезпеку на дорозі своїх дітей.
Правила я довожу їм особисто, значить, показую, на, переходити дорогу треба на спеціально обладнаних місцях, з, де вказані дорожні знаки, де є зебра, за ручку, подивитись наліво, направо. Думаю, в школі так само їх навчають. навчають.
Провожаю до автобуса, наказую, що якщо виходить з автобуса, прикладово, вона не може, доки, поки автобус стоїть, переходити дорогу. Переходити дорогу не може ззаді автобуса, тому що е, з одної сторони, як і з другої сторони, може їхати транспорт. Переходити, вчуся свою дитину користуватися пішохідним переходом.
Про обережність на дорозі добре знають і самі діти, навіть діляться власними знаннями про безпеку.
Перед тим, як перейду дорогу, то я подивлюся в ліву, праву сторону, чи не їде жодний транспорт. Не знав, що не можна переходити, якщо стоїть автобус, бо невідомо, чи їде машина з однієї сторони, чи не їде. І якщо є червоне світло для пішоходів, то не можна переходити, бо тоді машини йдуть. А як буде зелене, то тоді тільки можна переходити.
Попри інформованість дітей та обережність батьків, подібні Д Т П все ж трапляються. Щодо постраждалого восьмикласника, стан його наразі важкий.
Поки що стан дитини залишається дуже важким. Проводиться апаратна штучна вентиляція легень, так як самостійне дихання ще не ефективне, дитина знаходиться в коматозному стані. І проводиться підтримка життєдіяльності дитини поки що штучним методом.
Поки що батькам та рідним юнака залишається сподіватися на краще.